Квітень 2024 року дві славні львівські дівиці Марта Кавецька і Анастасія Хрищук організовують свій черговий крінжовий проект під назвою «П'ємонт». «П'ємонт» – це місцевий гімноглянець, де кожен охочий може купити собі місце на П'ємонті львівського гламуру за скромні $500. І цих мешканців львівського П'ємонту час від часу збирають на тусовки, щоб побавити і подоїти з них ще трохи грошей. А в час війни все це прикривається благодійністю і псевдозборами для ЗСУ. Так от, тодішню двіжушку двох дівиць інформаційно розносить медіа родини Козицьких «Львів Медіа», яким керує неадекватний радник Максима Козицького Любко Ференс. Тоді Ференс і його недожурналісти не пожаліли нічого, щоб помножити на нуль двох дівиць і їхній крінжовий двіж. Проводились псевдорозслідування, писались десятки викривальних